Дивіться, є така штука, матрац потужний є, але трошки вимостився. Вимостився, я зараз стру тим ваніш. Ну, то таке. Трошки тканинка повимазувалась. Матрац потужний, і я його готовий віддати дешевше, тільки за те, що він вимощений трошки. І тут ще вимощений, от. Але я дам на матрасник безплатно до того матрацу. І тут ще вимощений. Я не знаю, як він вимостився під клійонкою. Ну, просто клійонка не порвана, а він вимостився. Я не розумію, що тут таке. Добре. Суть в іншому. Я його готовий віддати дешевше. Розмір метр вісімдесят на два, висота матраца двадцять вісім сантиметрів. Я роблю ціну на нього рівно сімнадцять тисяч гривень. сімнадцять тисяч гривень на розмір метр вісімдесят на два. Бо мені на фабрику невигідно його відправляти, то буде дуже дорого. Просто даю чехол, який повністю вдівається на матрац, і ціна матраца в розмірі метр вісімдесят на два буде сімнадцять тисяч гривень. То зараз трошки підсохне. От і все. Кажу, того видно навіть не буде, він трошки вимостився, але ну таке буває, тут ні, ніхто не застрахований ні від чого. Значить, п'ять років гарантія, висота двадцять вісім сантиметрів. Розмір метр вісімдесят на два. Тут висота, то розмір за сімнадцять віддаю. За сімнадцять віддаю. Оце є під скотчем, просто е, тут бруд під скотчем, то не звертайте увагу. Тільки там кутик брудний і все. Там, ну тут трошки, але кажу, я даю на матрасник. Подумайте, кому треба, метр вісімдесят на два за сімнадцять.